BMW Z8 – один із найунікальніших автомобілів, які коли-небудь випускала BMW. Якщо ви вперше бачите цю машину, то майже гарантовано, що у вас одразу виникне відчуття, ніби це щось особливе. І не дарма. Спочатку Z8 створювали як сучасну інтерпретацію легендарного BMW 507, про який розповім у наступному відео. Але вийшло значно більше. Це був спорткар у кузові родстера. Дизайн розробив сам Хенрік Фіскер, якщо що, це творець Aston Martin DB9. І він зробив цей BMW максимально стильним та футуристичним для свого часу. Витягнуті пропорції, плавні лінії, мінімалізм – усе це зробило Z8 справжньою іконою стилю. Під капотом стояв атмосферний V8 на 4,9 літра, який запозичили у E39 M5. 400 сил і 500 ньютон-метрів крутного моменту передавалися на задні колеса через шестиступеневу механіку. Це означало, що керування було не просто азартним, воно було ідеальним для автоентузіастів. Сьогодні ж це не просто колекційний BMW, це один із найбільш бажаних класичних автомобілів у світі. Його випустили у дуже обмеженій кількості, лише 5703 екземпляри, і ціни на них стрімко зростають. Та головний фактор, який зробив цей автомобіль легендою – кіно. Саме Z8 став машиною Джеймса Бонда у фільмі «І цілого світу замало». BMW Z8 – це не просто спортивний родстер, це символ епохи, коли BMW створювали не просто швидкі, а й справді культові автомобілі.